Ви думаєте, ми сьогодні телевізор оглядаємо? Ні. Ми сьогодні оглядаємо один з найкрутіших, отак буде правильніше, кронштейнів. Знаєте чому? Бо такий кронштейн, я дуже заморився його, скажімо так, монтувати, бо він важкий. Знаєте, чому важкий? Бо він витримує 60 кг і винос до 615 мм. А ще він може ось таким чином робити. Він може просто трансформуватися у все, що завгодно. Він може наклон робити. А іди сюди. Це не все. В нас є кабель-менеджмент. В нас є повне прилягання до стіни. Давайте покажу. Повне прилягання до стіни. Дивіться. О! Все. Є повне прилягання до стіни. При тому, що його можна кріпити у кут, у кут вашої оселі, чи там офіса, будь-чого. І у куті ви отримаєте ось такий результат. Просто-напросто у вас буде отак от воно висіти у куті, і просто це саме для цього цей кронштейн зроблений. Дивіться. 10 років гарантії, до 90 дюймів. Я просто у шоці з цієї конструкції. І дійсно, у нас лисичка висіла на ньому і нічого йому не стається. Тож, такий собі кронштейн, дуже крутелезний, на каналі Технозон Україна. Я під таким впливом від цього кронштейну, я вам скажу, ну у нас 42 дюйми діагональ для тестів ми тримаємо. Але ось дивіться, тут навіть можна регулювати його нахил. Тут ось от щось вам не подобається, десь криво легло. Там раз відрегулювали нахил, тут раз відрегулювали наклон, можна під потолок підвісити. Коротше, на каналі Технозон Україна, поїхали. Кронштейн ITECH PTRB 77 від 37 до 70 дюймів. До речі, от відразу хочу, ну, ціна 2808 гривень, посилання опису під цим відео, а і відразу до відгуків хочу, бо відгуки 4,77 із 5, і тут є, знаєте, нонсенс. Трійку чоловік поставив, знаєте за що? За те, що знижки немає. <laughs> Тобто, йому все сподобалось, кронштейн, я тут читав відгуки, я просто сміявся дуже-дуже сильно. Де його відгук? Ну, знаєте що, підіть самі, почитайте ці відгуки, але, ну, відгук, щось йому там не сподобалось про длину якоїсь шурупа, це все фігня. А ось відгук так, знижки немає. Усе добре, це єдиний кронштейн, все замонтував, все сподобалось. Знижки немає. Тобто, по відгуках це просто класнючий кронштейн за таку ціну. Давайте подивимось. Ідеально підходить для LED та LCD телевізорів, дуже зручний і швидкий у монтажі. Висока стійкість до механічних навантажень, елегантний та витончений. Ну ладно, про дизайн то ладно. Сумісність VESA 200 на 200, 400 на 200, 300 на 300, 400 на 400, 600 на 440. А ну давайте усі перевіримо.
Так і є. А тепер поворот до 180 градусів, та ладно. Ви відстань від стіни, куди відстань виносу до 615 мм від 69. І максимальне навантаження 60 кг. Дві таких, і вони витримають мене, сказав би я, <laughs> якщо я б важив би так мало. Але це дуже-дуже круто. 60 кг це дійсно прикольно. Ступенів свободи 3 і мінімальна діагональ 37. А, тут ще, знаєте, що є? Кут нахилу від плюс 5 до мінус 15 градусів. Добре, гарантія 5 років. Переходимо, вже подивимось наживо, що вона з себе уявляє. І так, дивіться, яка в нас оця коробочка. Цей коробас, він неймовірно важкий, бо така конструкція, вона не може бути легка. Це в нас, бачите, iTech Mount, 10 років гарантії, PTRB 77 у чорному кольорі. Від 37 до 70 дюймів, 60 кг навантаження на неї максимальне, і в нас є плюс 5 градусів, мінус 15 градусів, це в нас нахил, і поворотний механізм плюс 90, мінус 90, і винос 615 мм. Ну, набір веса ви вже бачили на зачитанні, скажімо так, характеристики. Сам по собі, ну, почнемо з інструкції. Тут, в принципі, все стандартно, за що я полюбляю такі iTech Mount. Є усе у комплекті. Весь кріпіжний матеріал і сама по собі інструкція, вона досить зрозуміла, при тому, що я бачу, що тут є навіть наліпка трафарет. Зараз поясню, що це таке. Це вони правильно зробили. Давайте. О, кріплення. Оце кріплення веса. Під будь-який веса вашого телевізору. З проставками для округлих телевізорів, з отакими от, бачите, з такими металевими, з такими пластиковими, тобто будь-який розмір він є. За це велике дякую. Тепер в нас є ось такий кріпіжний матеріал. Ми вже, звісно, вскривали для того, щоб провірити саму по собі розмір, для того, щоб там прикинути, як ми будемо його кріпити, але за це таке ж велике дякую. Рівень. Рівень! Тут є рівень і усі необхідні ключики. Бачите? Для того, щоб це зробити і закрутити. За це також велика подяка і сам по собі матеріал, сам по собі ось такий в нас велетень. Твою ж наліво. Ви дивіться на винос. Фух. Він важкуватий, я вам скажу, важкуватий. Але так і повинно бути. Бо, вибачте, це замонтувати, це потрібно мати. Тут я відразу бачу, о, дивись, знаєш, що це? Це для дріт-менеджменту, для кабель-менеджменту. Ось які проставки сюди вставляються дроти. А ну, так, вони пластики, сюди вони заводяться. Тобто у вас не будуть висіти ці провода.
До того ж, винос 615. Ви знаєте, що він підійде для кутового, скажімо так, кріплення. Тобто це може виглядати ось таким чином. Ось так. Раз, окут. І можна отаким чином його замонтувати сюди. Ідеально. А знаєте, що ще? Як він кріпиться до телевізорів? До речі, оце те, що я вам казав, це наліпка трафарет, яка дозволяє наліпити на стіну і посверлити там, де вам потрібно. Це дуже класно. Далі. Це в нас саме кріплення веса. Угу. Його б дістати. Воно таке щільно запаковано. Все дуже щільно. Ну, давай. Вилазь. О, є. Такі, знаєте, дивіться, це все геніально. Кріпиться на телевізор, а потім так. Раз. І тут ще, ось покажи тут, контрмеханізм для того, щоб він нікуди не подівся. Раз. І тут закручується, там є гвинти такі контрові. Тобто воно нікуди не подінеться. Ідеально зробили. Звісно, на дві сторони вони є. І тут також такий самий контровий механізм. Все. Нікуди не подінеться. Так, хлопчики і дівчата, я йду зараз його починаю монтувати. Ми повернемо, ви побачите процес монтажу, ви повернетесь, коли ми це вже зробимо. Ну і що скажу? Ну от так ви подивились, можна замонтувати, можна його перемістити як хочеш. І знаєте, що можна? Наприклад, сюди ну от у нас панель HDMI тут, ви можете де завгодно. Наприклад, сюди на стяжки прикріпити ТВ-бокс, чи ТВ-стік, чи будь-яке там маленьке обладнання. Знаєте що? Якщо ви робите амбієнт підсвітлення на свій телевізор, то, будь ласка, розмістили, і у вас є безліч кріплень для кріплення модулів керування. Таке ми теж знімали колись, таке ви все можете сюди сховати. При тому, що тут, я ж кажу, є кабель-менеджмент, і це дуже-дуже зручно. А знаєте, що ще дуже прикольно? В нас оця система, бачите, ось контрсистема для того, щоб він нікуди не злетів. Все зроблено дуже-дуже зручно. І зараз ще дещо покажу.
Зараз я знаєте, що зроблю? О, я відкрив. Ану, тримай, лисичка, відходь, будь ласочка. Я хочу відключити і дещо показати. Ми зараз підемо з тобою на стіл туди. Зараз. Давай, оп, зняли. Бачите, як все легко знімається, як все легко монтується. І от дивіться, наскільки все продумано. Навіть оці штукенці, якщо у вас кріплення приходиться під крюки, то у вас вони з'ємні, і можете просто-напросто зняти, закріпити і потім поставити назад. Усі кріплення є, все дуже, дуже щільно, дуже класно, воно все ідеально сидить. Тож, будь ласочка, цей кронштейн, ну, зараз бачите, як він виглядає. О, ось так. Це дуже щільна, класна конструкція. Вона дуже-дуже міцна і дійсно, дивіться, ну, за оце дійсно плюс. Навіть плюс за трафарет для його монтажу. Ви наклеїли, ви поклеїли на стіну і засвірлилися, і зробили просто-напросто кріплення. Все, хлопці, я рекомендую. Кронштейн просто дивовижний. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.